Claas Markant сорок в гарному стані. Це приїхала останні з останньої машини, що приїхала в гарному стані цей прес. Чоловік до мене перетелефонував і каже, прес цікавить від трьох до чотирьох тисяч. Я йому поскидав всі варіанти. У нас їх є вже багато. Вже і трохи розпродали, але ще є. Щось приїжджає, щось наїжджає, але завжди стараємося, щоб була свіжа техніка. На місці у нас техніка не стоїть. Довго, довго не треба чекати. Люди беруть нас техніку. І такого Марканта йому скинув, скинув Рів'єру, скинув йому Марканта. І каже, цього Claas Марканта. Я його провірю, скину йому ще раз відео. І він каже, супер, написав бомба, везіть. Він десь для свого батька, дивіться апарати, які гарні. Все оригінальні, каже, бере десь для свого батька. На все добре, хай працює.